Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетою та дронами. За даними повітряних сил Зе Ес У, російські війська завдали удару крилатою ракетою «Іскандер-К» по місту Суми та чотирнадцятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Військові звітують, протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій та Київській областях. Внаслідок ракетного удару по місту Суми загорілося одразу десять цивільних автомобілів, що були на стоянці поруч з багатоповерховими житловими будинками. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Також вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило фасади житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Рятувальники ліквідували осередок загоряння. Відомо про одного постраждалого. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними голови Запорізької О В А, за добу область атакували двісті дев'яносто дев'ять дронів різної модифікації. Також у регіонах, за даними військових адміністрацій, є поранені, пошкоджені житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. В Американському інституті вивчення війни розповіли про просування Зе Ес У в Курській області за два дні. Аналітики у новому звіті проаналізували поточну ситуацію у Курській області, де триває операція українського війська, та розповіли, що Зе Ес У просунулися та зруйнували два мости у Глушково і Званому на південний схід від Коренево. Оприлюднені п'ятнадцятого і шістнадцятого серпня геолокаційні кадри свідчать, що українські війська продовжують діяти на всій заявленій максимальній межі просування українських військ у Курській області, зокрема поблизу Суджі, вказується у публікації Інституту вивчення війни. У Бундестазі закликали передати Україні бронемашини «Фьоч». Глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер закликав збільшити постачання Україні танків «Леопард два», а також почати постачання бронемашин «Фьорч». Наразі ми передали п'ять відсотків наших «Леопард два» та нуль відсотків наших «Фьорч». Ми можемо зробити більше, тим більше, що ми замовили сто двадцять три «Леопард два» і ось-ось приймемо рішення про «Фьорч». Наша допомога має вирішальне значення у боротьбі з загарбницькою війною Путіна, написав посадовець у своїх соцмережах. Чоловіки від сімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть автоматично ставати на облік як призовники, їх дані будуть збиратися з інших реєстрів. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову про порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно з документом, чоловіки від сімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть автоматично ставати на військовий облік як призовники, зокрема і ті, хто перебуває за кордоном. Тепер процес обліку призовників буде автоматизовано. Хлопцям не доведеться проходити медичну комісію, а всі необхідні дані про них зберуться з інших реєстрів. Це значно заощадить час як працівникам Те Це Ка, так і хлопцям, які вставатимуть на облік, зазначила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Трамп розпочав підготовку до дебатів з Гарріс за три тижні до них. Про це пише видання The New York Times. Зазначається, що у дві тисячі двадцять четвертому році кандидат у президенти США від республіканців уже витратив більше часу на підготовку до дебатів, ніж у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятому. За даними газети, для підготовки до нових дебатів Трамп залучив колишнього демократа та члена Палати представників Конгресу від штату Гаваї Талсі Габбард, яка взяла участь у передвиборчих перегонах у дві тисячі двадцятому році. Дебати Дональда Трампа та Камали Гарріс відбудуться десятого вересня на телеканалі ей бі сі.